Знаєте це відчуття, коли серце аж вистрибує з грудей, щойно відкриваєш угоду? І тут питання – це адреналін, як у казино, чи все ж таки холодний, зважений бізнес-розрахунок? Так от, сьогодні ми якраз і займемося тим, що перетворимо цей азарт на чітку систему, розберемо крок за кроком, як зробити з трейдингу справжню професію, а не просто гру. І ось ця цитата, вона, знаєте, влучає просто в яблучко. Вона ніби проводить таку чітку лінію. От з одного боку повний хаос, емоції, гонитва за цим адреналіном, де все залежить, ну, практично від удачі. А з іншого – світ професіоналів. Там, де кожен крок – це частина продуманої стратегії, де мета – це не якийсь миттєвий кайф, а стабільний системний заробіток. Гаразд, ось наш план на сьогодні. Це, по суті, наш маршрут. Спочатку визначимося, гра це чи робота. Потім крок перший, найважливіший – керування ризиками. Далі крок другий – побудова стратегії. Третій крок – перевіримо все на історії. І нарешті четвертий – перейдемо від плану до реальної угоди. Все покроково. Отже, починаємо з першого пункту – трейдинг, гра чи робота. Тут ми говоримо про фундаментальну різницю між випадковістю та системним підходом. І це, повірте, перший і найголовніший вибір, який визначає абсолютно все. Ким бути – гравцем чи бізнесменом? Покладатися на випадок чи на систему? Це не просто про стиль, це буквально про виживання на ринку. Давайте просто подивимось на ці два підходи. З одного боку, азартна гра. Це коли рішення приймається на емоціях. Ну, знаєте, побачили, що якась акція стрімко росте, і з'являється цей страх ФОМО, страх упущеної вигоди. І от на паніці купуємо на самій вершині. А потім ціна падає, і так само на паніці продаємо зі збитком. Це шлях до неконтрольованих втрат. А з іншого боку – професія. Тут усе навпаки. Є системні правила, чіткий план дій, фокус не на швидкому результаті, а на процесі. І найголовніше – повний контроль над ризиками. Це не гра, це справжній бізнес. Гаразд, з цим розібралися, переходимо до першого практичного кроку. І це, увага, не пошук якоїсь чарівної точки входу, ні. Це керування ризиками. Це буквально фундамент, на якому стоїть весь торговий капітал. Подумайте про це так. Ризик-менеджмент – це ваша броня на полі бою. Без неї будь-який трейдер, навіть найталановитіший, стає просто легкою здобиччю для ринку.
І ось воно, золоте правило, яке варто просто викарбувати в пам'яті. Один відсоток. Це максимальний ризик на одну угоду від усього депозиту. Не більше. Це дуже просто. Уявіть, що ваш капітал – це сто життів у відеогрі. Кожна збиткова угода забирає лише одне життя. Навіть якщо, ну, раптом буде невдала серія і десять угод поспіль закриються в мінус, то залишиться ще дев'яносто життів. дев'яносто спроб, щоб усе виправити і вийти в плюс. Це дає право на помилку і зберігає в грі.
А як саме обмежити цей ризик? Інструмент номер один – стоп-лосс. Це, по суті, ваша страховка. Це наказ брокеру, який ви віддаєте заздалегідь, ще до того, як емоції візьмуть гору.
Уявімо, купили акцію по сто доларів і одразу ж ставимо стоп-лосс на рівні дев'яносто п'ять. Що це означає? Якщо ціна раптом піде не в той бік і впаде до дев'яноста п'яти, угода закриється. Автоматично. Все. Збиток зафіксовано на рівні п'яти доларів. Не треба сидіти, нервувати, сподіватися на диво, поки ціна летить до п'ятдесяти. План спрацював. Емоції вимкнені.
Добре, броню ми одягли, ми в безпеці. Тепер час подумати про напад. І для цього потрібна зброя. Наша зброя – це торгова стратегія. Це наш особистий, детальний дорожній атлас, який показує, як і куди рухатися на цьому складному ринку.
Так, а що ж таке ця стратегія? Це не просто якась одна ідея. Це, знаєте, як рецепт складної страви. Потрібно чітко знати відповіді на кілька питань. Перше, за яких умов ми взагалі входимо в угоду? Це наші критерії входу. Друге, коли ми виходимо, і тут є два варіанти: або з прибутком, це take profit, або зі збитком, це наш стоп-лосс. Третє, яким об'ємом ми торгуємо, це управління розміром позиції. Четверте, на яких графіках ми все це дивимось, це таймфрейми. І п'яте, які інструменти використовуємо, індикатори, графічні патерни, що завгодно. Якщо хоча б одного з цих компонентів немає, то, ну, страва, скоріш за все, не вдасться.
І тут дуже важливо зрозуміти, що стратегії бувають різними, бо є різні стилі торгівлі. Ось три основні. Скальпінг – це для тих, хто любить екшен. Угоди тривають секунди або хвилини, ризик високий, потрібна максимальна концентрація. Це скоріше для full-time трейдерів. Далі свінгтрейдинг. Тут уже спокійніше. Угоди тривають дні, а то й тижні. Це ідеально підходить для тих, хто поєднує трейдинг з основною роботою. І нарешті позиційний трейдинг. Це вже майже інвестування. Позиції утримуються тижнями, місяцями. Це для найтерплячіших. Головна думка тут яка? Немає найкращого стилю. Є той, який підходить саме під ваш темперамент, графік і рівень комфорту з ризиком.
Ідемо далі. Крок третій. Ми маємо броню, маємо зброю. Але чи працює ця зброя? Треба перевірити. Це тестування на історії. Ну справді, ніхто ж не сяде за кермо нової машини, не перевіривши, чи працюють гальма, правда? От і тут так само. Перш ніж ризикувати реальними грошима, свою стратегію треба обкатати.
І тут виникає логічне питання. А як це зробити? Як зрозуміти, чи працює стратегія, не ризикуючи при цьому ані копійкою власних грошей? І відповідь – бектестінг. Це таке класне слово, яке по суті означає тестування на минулих даних. Це, можна сказати, наша власна машина часу. Ми беремо свою стратегію, повертаємося на рік, два, п'ять років назад на графіку і просто дивимося, як би вона себе повела. Кожну угоду, кожен вхід і вихід.
Так, це можна робити в спеціальних програмах, а можна навіть вручну, в Excel. Головне – отримати чесну статистику. Чи була б стратегія прибутковою в минулому? Це не гарантія майбутнього, але це дає величезну впевненість.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Крок четвертий. У нас є перевірена стратегія, ми знаємо, як керувати ризиками. Час переходити від теорії до практики. І тут залишається одне, але критично важливе питання. А скільки саме грошей вкладати в одну конкретну угоду? Відповідь на це питання, без перебільшення, це ключ до стабільності.
І для цього існує спеціальна формула. Не лякайтеся, вона дуже проста. Розмір позиції розраховується так. Беремо розмір нашого рахунку, множимо на наш ризик, пам'ятаєте, той самий один відсоток, і ділимо все це на так звану точку анулювання. Що це таке? Це просто відстань до нашого стоп-лосу у відсотках. Ця формула – це наш особистий калькулятор ризику, який гарантує, що при будь-якому розкладі ми не втратимо більше, ніж запланували.
А тепер давайте на живому прикладі, щоб було зовсім зрозуміло. Уявімо, на рахунку є п'ять тисяч доларів. Наш ризик на одну угоду – один відсоток, тобто п'ятдесят доларів. Це максимум, який ми готові втратити. Ми знайшли точку входу і бачимо, що стоп-лосс треба поставити на п'ять відсотків нижче від ціни покупки. Отже, що ми робимо? Беремо наші п'ятдесят доларів ризику і ділимо на ці п'ять відсотків, тобто на нуль цілих нуль п'ять. І що виходить? тисяча доларів. Все. Це означає, що в цю конкретну угоду ми можемо вкласти рівно тисячу доларів. І якщо спрацює стоп-лосс, ми втратимо рівно п'ятдесят доларів, ані центом більше.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Послухайте цю цитату. Якщо просто взяти собі за залізне правило завжди, чуєте, завжди ставити стоп-лосс і не рухати його, то ви вже будете попереду дев'яносто дев'ять відсотків усіх трейдерів у світі. Просто вдумайтеся в це. Всього одне правило. Це не якась там магія чи секретний індикатор. Це чиста дисципліна. Саме вона й робить з аматора професіонала. Так що ж у підсумку? Що насправді лежить в основі успіху? Що відділяє тих, хто стабільно заробляє, від тих, хто просто зливає депозит за депозитом? Відповідь насправді дуже проста, хоча й виконати її буває складно. Це дві речі – дисципліна і ведення журналу угод. Дисципліна, щоб неухильно слідувати своєму плану, і журнал, щоб аналізувати свої ж помилки і вчитися на них постійно. Саме це перетворює трейдинг з хаосу на справжній бізнес, на майстерність. Успіхів у цьому!